Мої вітання в ефірі випуск новин. В студії працює Світлана Пензова. Дуже швидко змінилися пори року і вже настала справжня весна, коли усе розквітає. У тому числі хочуть відчути оновлення і люди. Скинути тягар зимової втоми і знайти час зайнятися улюбленою справою. Про те, як підготувати себе до весняних змін, в ефірі телеканалу «Град» розповіла психолог Наталія Лебедєва.
Вишні, абрикоси, груші і навіть сакури та магнолії – все в Одесі квітує і чарує запахами весни. Також оновлення потребують і мешканці міста. Адже, незважаючи на усі ті складні обставини, у яких живемо, весна так чи інакше, але все одно неодмінно приходить і вносить свої корективи. Позитивних змін у житті може досягнути і людина самостійно або за допомогою спеціаліста. Професійний підхід до питання тільки у такому разі можна очікувати результатів. Один із напрямків, який стане у нагоді в цьому плані, це багаторічний фестиваль, який збирає та об'єднує перевірених експертів, справжніх знавців своєї справи.
Можу сміливо казати про такий захід, як фестиваль вже міжнародний тренінгів «Аніма», і він буде скоро проходити в Одесі, то там ми спеціально відбираємо, я як все ж таки кандидат психологічних наук, людина, яка викладає психологію в університеті, я маю право і досвід, щоб оцінити викладачів, яких я обираю, доповідачів до нас на фестиваль. Тобто це людина, яка повністю відповідає темі, що вона заявила. Якщо це тема бізнесу, то людина спеціалізується на бізнесі, да? Як його робити, має не тільки прочитану книжку, але і власний досвід, а і немалий.
Точка опори має бути всередині нас, акцентують спеціалісти, однак, зважаючи на обставини, ми надзвичайно потребуємо підтримки інших людей. І це нормально, і цим можна скористатися, говорять експерти.
У нас багато буде напрямків на фестивалі «Аніма» і про відносини, і про соціальний розвиток, і про професійний розвиток, бо зараз багато хто хоче да, формат да, праці і своєї реалізації.
формат змінити, так? Просто
Проблема чи ідея реалізації зараз дуже актуальна, саме реалізація. І да, кризиси, і це якраз добрий час для того, щоб змінити, може бути, професію, ну і взагалі світогляд, життя.
Почуття, бажання жити далі треба підкріплювати відповідним шляхом, акцентують експерти, а саме новим знанням, новим хобі, новою улюбленою справою. І весна – найкращий час для оновлення та змін.
Новий етап в українській війні. Як змінить ситуацію на воєнному та дипломатичному фронті прийнятий закон про мобілізацію? Яких сюрпризів нам чекати від західних партнерів? Про все це в ефірі підсумкової програми «Про головне» розповідає політолог Вадим Карасьов.
На думку відомого українського політолога, ситуація на воєнних і дипломатичних фронтах для України сьогодні вкрай складна. Прийняття закону про мобілізацію повинно було стати сигналом партнерам, що ми робимо все, що в наших силах, але дуже потребуємо допомоги.
Мобилизация должна стать сигналом Западу, что мы свою часть как бы договора выполнили. Так, мы мобилизационный ресурс готовы. Теперь ваше слово, товарищ Маузер. Так, и вы должны тогда четко нам понять, дать сколько, когда, в каком количестве вы нам даете вооружение. Ну, имеется в виду, начиная от F-16 и заканчивая там танками, патронами, порохом, снарядами. Ну, для снарядов нужен порох и тому подобное. Потому что я бы не сказал, что у нас снарядный голод на фронте, но мы экономим.
Військові командири на фронті б'ють на сполох, не вистачає людей. Але та форма мобілізації, яку запропонували депутати українцям, може не знайти позитивного відгуку в суспільстві, вважає політолог. Перш за все тому, що нема чим воювати.
Мобилизация и солдаты должны мобилизовываться для того, чтобы побеждать, а не погибать. Знаете, солдат должен побеждать, а не погибать. Но учитывая ситуацию, которая сейчас с точки зрения вооружений и тому подобное, у любого человека мобилизовано, так? Мужчина в расцвете сил, ну там 30 лет, например, так, или там 25 лет, которого могут выдернуть из семьи, так, выдернуть из обычной рутинной мирной жизни. У него вопрос: а меня призывают погибать или побеждать, или погибать? Для этого надо, чтобы уже было четкое понимание того, какие виды вооружений мы получим, в какое время и так далее.
Останній час ворог обрав підступну тактику тиску на Україну, говорить Вадим Карасьов. Через масовані обстріли енергетичних об'єктів країна вже влітку може опинитися в стані тотальних блекаутів.
Выключить страну, убить экономику. Энергетика – это же кровообращение экономики. Как без энергетики? Бизнес тоже. Ну, конечно, можно там обзавестись этими генераторами. Ну, даже невозможно ж. Так, вот представьте себе, турсезон в Одессе, электричества нет. Как работать кафе, ресторанам, пляжам и так далее, если они будут работать. Вот. Понятно, что это первое. Есть в этом военная составляющая, потому что электроэнергетика – это и военное управление.
Більш детально про воєнні та політичні перспективи України дивіться в підсумковій програмі «Про головне» з Оленою Страхович у неділю на нашому каналі.
Бути пенсіонером, повідомляє Мінсоцполітики.
Багато хто не уявляє життя без автомобіля, бо це не просто можливість комфортно та швидко пересуватись містом, але й встигати робити набагато більше справ, ніж якщо ходити пішки або їздити міським транспортом. Але задля того, аби автомобіль служив якомога довше і виглядав майже як новенький, за ним необхідно правильно доглядати і не нехтувати порадами фахівців.
Якщо колеса авто не в порядку, то машина не поїде. Тому догляд за шинами дуже важливий. Своєчасне перевзування автівки – це гарантія безпеки, а належне зберігання шин – засіб продовжити строк їх експлуатації, говорять фахівці. Спеціалісти миють шини, оброблюють їх спеціальними засобами з силіконом та завертають у плівку, аби зберегти вологість. Але навіть після цього сонячний балкон – не краще місце для гуми. Крім того, колеса мають певний строк служби.
В первую очередь надо смотреть на год. То есть если год уже старенький, производитель рекомендует использовать резину в течение 3-4 лет. То есть если у нас в 2024 году мы купили колеса, то до 28-го желательно их отъездить, откатать и потом только на мусор.
Під час війни багато українців на тривалий час виїжджають за кордон, а своїх залізних коней залишають вдома. Але без експлуатації колеса машини втрачають здатність справно працювати.
Колеса должны работать, то есть резина должна всегда быть в движении, скажем так. Если она будет стоять, она застаивается, и потом с ней уже ничего практически не сделаешь. То есть она начинает пересыхать, опять же, возвращаемся к хранению, да? Атмосферное воздействие на нее, и она трескается, оголяется корд, тем самым разрушается, и резину начинает вести.
Аби після тривалого строку простою машина нормально їздила, треба її до від'їзду підготувати.
В таком случае обычно рекомендуют поднять автомобиль либо на козлики, либо на какие-то колодки поставить, чтобы колеса были в подвешенном состоянии, но опять же желательно обработать их.
Що водію необхідно знати про те, як правильно піклуватися про свій автомобіль?
В первую очередь следить за давлением. Вот. Потому что если у нас будет низкое давление, резина изнашивается быстрее. Если будет высокое, тоже изнашивается быстрее. Ну и к низкому давлению увеличивается расход, так как нагрузка повышается. Вот. В принципе, больше ничего такого.
Перевіряти тиск в колесах бажано раз на місяць, говорить майстер. При цьому водію можуть задати питання, на яке він не завжди знає відповідь. Це стосується в першу чергу тих, хто тільки починає шлях водія. Мова йде про норму тиску саме для його авто.
У каждого автомобиля есть по заводу рекомендации по давлению. То есть либо мы открываем дверьку на стоечке, либо на крышечке бака. То есть есть везде написано давление. То есть если вы не знаете, открыли, ребят, посмотрите, вот здесь я не разбираюсь, подскажите. И там пишется 2,2, 2,3 для каждого автомобиля, они индивидуальны. И от этого мы уже берем среднее.
Миття машини та обробка її спеціальними засобами – це не тільки для краси, а й для захисту лакофарбового покриття, наголошують фахівці.
Для миття машини спеціалісти використовують спеціальний віск та засоби, які не руйнують фарбу та метал.
Они не агрессивны по лакокрасочному покрытию, поэтому люди моют такими, потому что, ну, слишком жесткими, да, средствами мыть автомобиль вообще не рекомендуется, потому что повреждается лакокрасочное покрытие, тогда только перекрас.
Оброблення авто воском – це додатковий захист від пилу, води, комах та бруду під час їзди.
Существует два вида воска – жидкий воск и твердый воск. Жидкий воск покрывается буквально там на недельку-две, он дает гидрофоб, придает блеск автомобилю. Твердый воск, он втирается в автомобиль, то есть, но он держит дольше, скажем так, да, там месяц до 3 в зависимости от производителя, от качества воска.
Коли автомобіль рухається, пил та дрібний бруд, який літає у повітрі, може залишити мікроскопічні подряпини, з яких почнеться корозія. Тому захист авто зовні дуже важливий, говорять фахівці.
Зберегти команду, не зважаючи ні на що. Таку нелегку задачу поставили собі керівники одеської юніорської команди з міні-футболу «Чорне море». Нещодавно юні спортсмени стали срібними призерами молодіжної екстраліги. Про значення спорту для дітей у скрутні часи і про виклики війни для спортсменів в ефірі телекомпанії «Град» розповіли тренер та капітан команди.
Футбольний клуб «Чорне море» відносно молодий. Його історія почалася в 2016 році, коли декілька ентузіастів гри в футзал вирішили відновити цей вид спорту в Одеському регіоні. Футзал сьогодні є доволі популярним видом спорту в усьому світі. Він схожий з футболом, але грають в нього в залі.
Хотели возобновить футзал, там, где, наверное, он был слаб. Ну и решили совместными усилиями.
Таким чином і виникла команда юніорів, гравців футзал «Чорне море», яка по більшості тренувалася і грала в Чорноморську, і навіть стала чемпіонами України. Але прийшла війна, і чимало молодих талановитих гравців поїхало з країни.
Все из-за прифронтовых, из-за войны, из-за оккупированных территорий. Так что ребята, ну и вернее не ребята, а семьи поуезжали за границу или переселились подальше в регионы, где-то продолжают ребята за границей тренироваться, играть.
Не дивлячись на всі виклики війни, тренерам вдалося зберегти команду. Хлопці й сьогодні продовжують грати, їздити на чемпіонати і навіть днями привезли срібну медаль зі змагань у Львові. Саме спорт допомагає їм подолати всі тяготи війни. Ось що про це розповідає капітан команди Дмитро Діброва.
Это, наверное, мое любимое дело.
Отвлекаюсь как-то от всего вот этого, от войны. Когда все вместе в коллективе, оно все равно отвлекаешься.
Гра в футбол під час війни для цих хлопців – це можливість не тільки тримати спортивну форму, а й налаштування на перемогу. І це дає надію на майбутнє.
Когда ночью тревоги или ракетные обстрелы, все равно потом досыпаешь вот эти часы, которые не спал, и на тренировку уже полностью восстановился и готов работать.
Сьогодні декілька членів команди з тих, що поїхали, грають за команди за кордоном. Їх майстерність там дуже високо оцінили.
Первый это у нас был вратарь, я надеюсь, он у нас и есть, Иван Белимов, которому повезло, и он сейчас выступает в Казахстане за команду «Кайрат», полноценно участвует за Ю-19 и плюс тренируется еще со старшей командой.
Тренери команди плекають надію, що коли закінчиться війна, юні спортсмени повернуться до рідного міста і знов будуть грати за рідну команду, а також популяризувати футзал в Україні.
Життя у дрібницях. Виставка під такою назвою відкрилася в Музеї історії євреїв Одеси, на якій представлені предмети побуту з багаторічною, навіть сторічною історією, які робили життя наших предків зручним і цікавим. Дискові телефони, вугільні праски, ручні патефони і ще багато цікавинок, про які дізнавалася наша знімальна група.
Життя складається з дрібниць, а може, саме ці дрібниці, перлини вічної скарбниці і вартують всього життя. Із філософським задумом, з одеським гумором і гостинністю зустріли відвідувачів у Музеї історії євреїв Одеси на відкритті виставки «Життя в дрібницях». Тут старий одеський телефонний довідник розкаже, хто жив у місті, а інші експонати покажуть, що тоді мали одесити – масивний телефон, старовинний годинник або вишукану рідню самовару – бульйотку.
У него есть ножки, и не две, и не четыре, а целых восемь. Ну, казалось бы, для чего? Я его вертела, крутила, я его положила, я его поставила. Ну, что с ним дальше можно делать? Оказывается, за эти ножки на специальной подставке он крепился. Внизу была такая горелочка, которая поддерживала температуру, такой себе вариант самовара. И использовался он для чайной церемонии в богатых европейских домах. Так постепенно перекочевал и в Одессу в том числе. Да, люди приносят фотографии, документы, но быт — это то, что сохраняет эмоции, вложенные в эти вещи, воспоминания.
Виставка базується на матеріалах, наданих одеськими колекціонерами, і на власних фондах. Прямо на відкритті дарувальник Анатолій Дроздовський ще доповнив експонати, передавши Єврейському музею Одеси два нові альбоми. Серед старовинних предметів виставки «Життя в дрібницях» є праска, у яку потрібно насипати розпечене вугілля, щоб вона працювала, тобто абсолютно енергонезалежна праска. А серед сучасних експонатів – будильник Михайла Жванецького.
Окрема частина експозиції присвячена предметам побуту єврейської релігійної родини. Тут є шофар, у який сурмлять протягом місяця Елула, ханукія для свічок на свята Хануки та інші предмети.
Если мы говорим о еврейских вещах, еврейском быте, то эти вещи практически не меняются. Свиток Торы, свиток Мезузы, да, то есть священные тексты, они до сих пор, по сей день пишутся на пергаменте чернилами и пером, специально обученным человеком, сойфером. Да, там кружка, из которой делается ритуальное омовение рук, оно точно так же делается из кружки с двумя ручками.
Експонати не тільки здатні передавати живу історію, вони можуть і визначити вік гостей. Якщо ви знаєте, для чого предмет, то ви дуже мудрі. А якщо зовсім не розумієте, що з ним робити, ви поки сучасні.
Если я, допустим, бега за керосином не застала, то мусорный бубенчик я помню. И вот мороженое вот в этих этикетках.
Здесь настолько душа в этом музее, может быть, за счет людей, которые здесь работают, они настолько искренне, настолько от души это все делают. Вот ты приходишь сюда и заряжаешься абсолютно положительной эмоцией.
У ці квітневі дні одесити та гості міста можуть відчути себе справжніми японцями та провести особисту церемонію ханамі. Це слово означає милування деревами. У ботанічному саду ОНУ імені Мечникова розквітнула найстаріша у місті сакура. Ще одне дерево вже розкриває бутони.
Для Одеси сакура вже не екзотика. Але саме ці дерева, які ростуть в ботанічному саду, найстаріші в місті.
Ми з вами бачимо, можливо, найстаріші дерева цих сортів, тому що їм вже більше 60 років, дерева досить такі потужні, розлогі, через те вони дуже гарні, бо гілки квітучі майже лежать на землі, можна милуватися не тільки дивлячись вгору, а й стояти поряд.
Коли ви дивитеся на сакуру та милуєтеся її красою, це ханамі – стародавня японська традиція.
В Японії, в Китаї є традиція милування сакурою. Вона є символом ну, такої швидкоплинної краси. Вважається, що справжня краса може бути тільки короткою, ну, якби необ'ємною, бо все, що довго і чого багато, воно не може бути таким цінним. Через те японці люблять сакуру саме за те, що вона На рік декілька днів всього радує своєю красою.
В Японії чекають квітня та травня – місяців, коли розквітають сакури. Є навіть спеціальний календар, де вказується, коли в конкретному регіоні країни висхідного сонця на деревах з'являються квіти різних відтінків – від білого до рожевого. Там частіше за все милуються більш витонченими, ніжними, невеликими квіточками, які дуже швидко втрачають свою красу, говорить Ася Голокоз.
І на превеликий жаль, коли така дуже тепла сонячна погода, вона радує нас буквально 2-3 дні. Коли прохолодно, волого, тоді може це бути навіть тиждень, днів 10. Тобто, справді, краса дуже швидкоплинна.
Якщо для більшості людей сакура – це тільки гарний фон для селфі або місце, біля якого народжуються філософські думки, то для науковців це дерево, за яким вони спостерігають і доглядають.
Традиційно це прищепа на дику вишню, вишня пильчата. На неї прищеплюється декоративна форма сакури, ну, та, яку більше всього полюбляють, яка найвідоміша зараз там в Україні, в Одесі, це сорт канзан. Він такий пишний, яскраво-рожевий, такі помпони дуже пухнасті, і дерево виглядає, ну, так, надзвичайно ефектно.
Незважаючи на таке рясне цвітіння, плодів у сакури немає, бо це гібридна рослина. Її можна висадити просто біля будинку, і вона буде дарувати красу декілька днів на рік. Втім, сакурою можна милуватися тут, у ботанічному саду, а для себе посадити більш звичайну для нас вишню.
Можливо, традиційні українські вишні не менш гарні і дуже корисні, бо мають, на відміну від сакури, <laughs> дуже смачні плоди.
Про всі ці та інші події ми розповімо в наших наступних випусках.